Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – додавання і віднімання числа частинами. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Ну що ж, а зараз ми трішки пограємо і спробуємо ввімкнути наші телевізори, а саме переглянути, який мультфільм нас тут чекає. Давайте разом розв'яжемо вираз. п'ять додати чотири буде скільки? Так, це буде дев'ять. Є. Ось такий мультик тут іде на цьому телевізорі. Давайте наступний вімкнемо. шість мінус два. Так, це чотири. Так. Наступний телевізор. Тут полі, так, мультфільм. дев'ять додати один. дев'ять додати один, це буде десять. Правильно. Так, наступні телевізори. чотири додати чотири. вісім. Молодці. Наступний п'ять відняти п'ять. Було п'ять цукерок. Всі п'ять цукерок ми забрали. Скільки цукерок залишиться? Нуль. Правильно. І останні десять відняти чотири. Це буде шість. Молодці. Ну що ж, а зараз, будь ласка, розгляньте малюнки. Що спільного і що відмінного на малюнках? У дівчинки три кульки повітряних, і тут у дівчинки три повітряні кульки. Далі у хлопчика тут дві кульки, а тут в одного хлопчика одна кулька і в іншого іще одна. Як ми можемо скласти вираз? три додати дві кульки, отримали разом п'ять кульок. Знову три кульки, Тут одна кулька, значить, додаємо ще одну. І в іншого хлопчика ще одна кулька. І отримали також в результаті п'ять, значення виразу п'ять. Що ж це можна вже означати, дітки? Що ми розбили наше число два на один та один. Тобто ми кульки поділили між двома хлопчиками. Одну віддали одному хлопчику, а іншу іншому. Дивіться, значення виразу від цього не змінилося. три додати два буде п'ять, і три додати один та ще один буде п'ять. Давайте спробуємо додати частинками. три додати один – це буде чотири, і ще додати один – це буде п'ять. Саме сьогодні ми будемо працювати з цією темою і вчитися додавати частинами. Так. А тепер давайте ми, ви спробуйте пояснити, як ми виконували дію віднімання. Порахуйте, будь ласка, скільки всього у нас було поділено ось тут смужечок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас було всього сім смужечок. Ми спочатку відрізали одну смужку, тобто відняли один, а потім іще одну відняли і отримали п'ять. Ми ж з вами вміємо віднімати число один, правда ж? Ми вчилися. Ми знаємо, що сім відняти один, ми отримаємо попереднє число, тобто шість. Якщо ми від шести віднімемо, віднімемо ще один, то ми отримаємо п'ять, тобто попереднє число. На іншому малюнку ми бачимо, що також було сім прямокутничків розділених, так, намальованих, але відрізали відразу два. Відразу. І отримали ж таке ж саме значення виразу. Тобто, якщо ми розкладемо один, е, одне із чисел, то у нас не зміниться, дітки, результат, е, нашого, так, результат нашого виразу не зміниться. Значення виразу залишиться таким же ж, що тут би було по одному, що разом ми віднімаємо два. Так, ну що ж, а тепер нам треба запам'ятати таке правило. Е, замінюю другий доданок сумою двох чисел. Додаю перше число, а потім до отриманого результату додаю друге число і в кінці називаю результат. Давайте спробуємо це на практиці. три один додати один, дітки, це скільки разом буде? Це два. Але ми ж можемо його додати частинками. Ми це сьогодні будемо вчитись робити. три додати один ми отримуємо спочатку скільки? чотири. А ще додати один ми отримуємо п'ять. Тобто три плюс один і плюс один дорівнює п'ять. Якщо від'ємник замінюю на сумою двох чисел, потім віднімаю перше число, а від отриманого результату віднімаю ще друге число і в кінці називаю результат. Давайте спробуємо. Було сім, забрали один. Ми знаємо, що ми рухаємося ліворуч. сім відняти один – це буде шість. Потім від шести віднімаємо ще один і отримаємо в результаті п'ять. Добре. Давайте трішки зробимо гімнастику для очей, відпочинемо. Так, добре. Ну що ж, а тепер давайте попрацюємо на останній сторіночці нашого підручника, посібника. Це частина перша, остання сторінка, сторіночка шістдесят один. Відкриваємо, будь ласка, і будемо уважно слухати.
Так, ну що ж, дітки, числа ми можемо додавати частинами. І ми тільки що вже в цьому впевнилися. Давайте ми спробуємо, поглянути, поглянувши на малюнок, пояснити, як додавали числа метелик і жабенятко. Метелик у нас є три плюс два. Метелик просто зробив на числовому відрізку два кроки вперед. один, два, так? І відразу назвав відповідь, тобто результат, так, значення виразу. три додати п'ять, скільки метелик отримав? Ой, вибачте, три додати два, скільки метелик отримав? п'ять. Молодці. Записали, будь ласка, цифру п'ять. Давайте подивимось, як жабенятко додавало. Жабенятко додавала так. три додати один, а потім ще один. Жабенятко знає і точно вміє додавати число один. Йому так краще. три додати один, він знає, що це буде чотири, а чотири додати один – це буде п'ять. Якщо ви бачите, дітки, то е, значення виразу у нас не змінилося. Змінилося лише спосіб. Написали цифру п'ять, так? Там, де значення виразу, цифру п'ять у відповіді. А подумайте, який спосіб подобається найбільше вам. Який для вас спосіб буде легший? І е, позначте, будь ласка, його пташечку. Якщо вам сподобалось так, як вирішує метелик, і вам так краще відразу додавати два, то поставте пташечку біля метелика. Якщо вам сподобалось і вам легше так робити, працювати, як додає жабенятко, частинками, поставте пташечку біля пташеня, е, жабенятка. Добре. Числа також, дітки, ми можемо віднімати частинами. Давайте подивимось знову на нашого метелика і жабенятка. Вони зупинилися на числовому відрізку, на відрізку на цифрі п'ять, так? Цифра п'ять. Метелик відразу від п'яти відняв два і отримав число три. Давайте ми це запишемо цифрою три. Записали цифру три. Давайте тепер подивимось, як віднімало жабенятко. п'ять. Він робив кожен крок назад. Він знає, що два – це один та один. Так? п'ять відняти один – це буде чотири. Ще робимо крок назад. чотири відняти один – це буде також три. Значення виразу, дітки, не змінилося. Воно залишилось таким. І у метелика три, і у жабки три. Змінився лише спосіб.
Позначте, який спосіб вам тут подобається найбільше. Якщо спосіб метелика, просто віднімати два, вам так легше, тоді пташечку біля метелика. Якщо вам найбільше подобається спосіб жабенятка, тобто ми будемо віднімати число частинами, то поставте пташечку біля жабенятка. Ну що ж, а давайте тепер спробуємо виконати додавання і віднімання частинами за числовим відрізком. Ми бачимо на числовому відрізку наш початок – це два. Далі, скільки ми зробили кроків уперед? Подивіться уважно. Ми зробили два кроки уперед. Потім, скільки ми ще зробили кроків уперед, подивіться, і ще один. Тобто у нас вийшло два, додати два, додати один. Дітки, і скільки ми отримали в кінці значення виразу, яке в нас? п'ять. Чудово. Запишіть, будь ласка. Далі ми будемо віднімати. Ми з вами зупиняємося на числовому відрізку на вісім. Нам треба з вами відняти три, але частинками. Давайте подивимося, яка буде перша частинка. Скільки ми спочатку віднімемо, дітки? Ми спочатку віднімемо два. Після цього нам ще з вами залишається відняти скільки ще кроків зробити? Ще зробити один крок. Тобто нам треба відняти один. Давайте подивимось, скільки ми з вами отримаємо. Ми з вами отримаємо п'ять. Тобто вісім відняти три – це буде п'ять. вісім відняти два – це буде шість. І відняти один – це буде п'ять. Ну що ж, а зараз давайте трішки відпочинемо.
Чудово, гарно відпочили, рухаємося далі. Нам треба з вами намалювати свої фігури, з'єднуючи по вісім, дев'ять і десять точок. Ну, давайте спочатку ми з вами з'єднаємо вісім точок. Ви можете придумати свій малюнок, а можете зобразити, як у мене. Ну що ж, спочатку ми малюємо по восьми крапочках. Рахуємо, що було, дітки, вісім. один, два, бачите, я вже зробила дві крапочки. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене вийшла ось така фігура. Ви можете намалювати таку, як в мене, а можете свою. Головне, порахуйте, щоб у вас було вісім крапочок. Далі наступну малюю дев'ять. один, два, дві крапочки. Тобто ми не відрізки рахуємо, ще раз уважно, з'єднуючи дев'ять, вісім та десять точок. Так? Тут вже з'єднала дві точки. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі наступно буду з'єднувати десять точок між собою. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось такі фігури вийшли в мене, дітки. Ви можете ще по одній фігурі на кожному, в кожному ряді намалювати. Поставте відео на паузу і виконайте, будь ласка, це завдання. Ще раз кажу, фігури можуть бути будь-які. Але щоб у першому ряду було вісім точок поєднано, у другому дев'ять і у наступному, щоб було поєднано десять точок. Добре, ну що ж, а тепер ми виконаємо останнє завдання. Нам треба подати кожне із чисел два, чотири, шість, вісім та десять як суму двох однакових чисел. Ми знаємо, що перше число, тобто два, у нас складається із яких чисел, дітки, який склад числа два? Це один та один. Записали один додати один дорівнює два. Давайте далі подивимось на число чотири. З яких двох однакових чисел складається це число? два та два. Молодці, записали. Тепер подивимося на число шість. З яких двох однакових чисел можна скласти число шість? Це три та три. Правильно, ви побачили, що сума двох однакових чисел, це тобто повторюється числа два та два, три та три, так? Давайте подивимось наступне вісім. З яких двох однакових чисел буде складатись число вісім? Це чотири та чотири. Добре, і останнє десять. десять складається із п'яти та п'яти. Можемо перевірити дуже легко на пальчиках у нас на одній руці, е, вибачте, на одній руці у нас п'ять пальчиків і на іншій п'ять. п'ять додати п'ять – це буде десять. Ну що ж, ви великі молодці. А зараз давайте ми закріпимо вивчений матеріал. Давайте за малюнками складемо з вами вирази і спробуємо їх вирішити. дев'ять відняти один, це буде вісім. Ще відняти один, це буде сім. І ще відняти один, це буде шість. І ще відняти один, це буде п'ять. Давайте ми з вами перевіримо, чи дійсно п'ять залишилось. один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тобто дев'ять відняти чотири, це буде п'ять. Далі було всього дев'ять, забрали два, а потім ще два. Дітки, скільки залишилось? Залишилось також п'ять, ми бачимо. Далі ми від дев'яти відняли чотири. Скільки в нас залишилось прямокутничків, дітки? Залишилось також п'ять. Ми з вами бачимо, що значення виразу у нас не змінилось, тобто результат. Ми з вами можемо віднімати число чотири частинками, тобто по одному розбити число чотири на один, один, один та один. А можемо число чотири розбити на два. Ми знаємо, що число чотири складається з два плюс два. Ми можемо дев'ять відняти два, це буде сім, а ще сім відняти два, це буде п'ять. Ну що ж, давайте ми з вами промовимо вголос те, чим займалися сьогодні на уроці. Сьогодні на уроці ми навчилися додавати, віднімати числа частинами. Правильно. Ви великі молодці. На цьому наш урок математики закінчений. До побачення, до нових зустрічей!